Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про склад та перенесення слів з рядка в рядок. Спочатку перевіримо, як же ж ви впоралися із домашнім завданням. Вам потрібно було списати речення, думаю, з цим проблем не було, всі його списали, і у словах назвах птахів позначити наголос. Перевіряємо. Назви птахів. Синички. Наголос падає на другий склад. Шпаки. Теж на другий. Мухоловки. На третій. Дятли. На перший. Більше назв птахів у цьому тексті немає. Якщо ви виконали завдання так само, як на екрані, ви великі молодці. Не забудьте відступити від домашньої роботи два рядочки вниз і запишіть число і класна робота. Каліграфічна хвилинка. Запишіть ці склади. Будь ласка, не потрібно прописувати рядок складу па, рядок складу на. На одному рядочку ви записуєте па, на, ву, лець, вук, ти. Головне, щоб кожну буковку і кожне з'єднання ви прописали красиво. Які слова можна утворити з цих складів? Які слова знайшли, запишіть в зошит. Повторимо. Склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. Павук. Два поштовхи повітря, два склади. Молоко. Три поштовхи повітря для того, щоб вимовити це слово, значить в ньому три склади. Ще пригадайте з першого класу. Кількість складів можна дізнатися, подивившись чи послухав, скільки голосних звуків у слові. От скільки голосних звуків, стільки і складів. Молоко. Три голосних звуки, отже, три склади. Учень. Два голосних звуки і два склади. Тому що склад утворюється саме голосним звуком. І він може складатися з одного голосного або з приголосного і голосного, а з одного приголосного складу не буває. Тільки голосний звук утворює склад. Скільки голосних звуків в слові, стільки в ньому і складів.
А тепер потренуємось визначати кількість слів у слові. Розподіліть слова у три стовпчики. В перший односкладові, в яких один склад, в другий двоскладові, два склади, третій трискладові. І так, кит, кінь, пилка, голуби, горобець, тигр, рама, сова, ластівка. Ставте відео на паузу і записуйте слова в три стовпчики. А зараз перевірте себе. В першому стовпчику у вас будуть слова кит, тигр, кінь. Другий стовпчик – пилка, рама, сова. Третій стовпчик – голуби, горобець, ластівка. Молодці! Пропоную трішечки відпочити.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Я думаю, добре відпочили. А тепер попрацюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 12. І виконаємо вправу 26. Прочитай потішку, повтори її декілька разів. Пішов котик на торжок, купив собі кожушок. Повторіть 3-4 рази. Пішов котик на торжок, купив собі кожушок. Запишіть потішку з пам'яті. Це означає, що ми книжечку закриваємо, на екран не дивимось і записуємо в зошит, самі собі диктуємо. Пішов котик на торжок, купив собі кожушок. Виділені слова поділи на склади. Запиши їх нижче. Пішов.
Котик. Скільки складів в кожному слові? Правильно, два. Прочитайте правило у рожевому прямокутничку. Слова треба переносити із рядка в рядок за складами. Ромашка, ромашка, ромашка. Склад з однієї літери не залишають у попередньому рядку і не переносять на наступний. Наприклад, слово «учень» ми перенести не зможемо, тому що перший склад складається з одного голосного «у». Так само слово «лілія» ми можемо перенести тільки так, як написано в правилі, тому що склад «я» ми не можемо переносити на наступний рядок. Так само слово «ялина» ми можемо розділити для переносу тільки так, як показано у правилі. Попрацюйте за вправою 27. Спишіть слова, поділяючи їх для переносу рисочками. Давайте спробуємо це зробити разом. Заєць. І записуємо, поділивши рисочкою. Котик. Ясен. Чи можна переносити це слово з рядка в рядок? Звичайно, не можна, тому що склад «я» ми не можемо залишити на попередньому рядочку. Сонце. Ділимо для переносу і тільки так. Курча. Добре. Я вір. Правильно, це слово не можна поділити для переносу. Город. Город. Правильно. І останнє слово ключ ми також не можемо поділити для переносу, тому що в цьому слові всього один склад. А які слова можна поділити по-різному? Так, це слово сонце, ми можемо ще перенести його сонце. Або слово курча, ми можемо перенести курча. Не діляться для переносу ясен, явір, ключ. А по-різному переносимо сонце, курча.
Прочитайте правило на сторінці 13. Букви «Й» та знак м'якшення під час перенесення слів не можна відривати від попередньої літери. Тюльпан, чайка. Також не можна розривати сполучення літер дж, дз, що позначають один звук. Ци, джу, гу, дзик. І ще раз уважно прочитайте правило і виконаємо вправу 29. Усно. Але зверніть увагу, є сполучення букв Йо, Й і О. Це буквосполучення розривати не можна, тому потрібно переносити слова гайок, майор, серйозно. Виконаємо вправу 29. Поділимо для переносу слова усно. Низька, тополька, чайка, родзинки або родзинки, воджу, байка, ольга, чайник, раджу. І перевірте за правилом, чи правильно ви виконали завдання. Нагадаю, це завдання ми виконували усно. Далі попрацюйте самостійно. Вправа 30. Добери по 2-3 слова на кожне правило перенесення слів з рядка в рядок. Тобто, знайди або сам придумай слова, які можна просто поділити для переносу. Слова з буквою «Й», які можна ділити для переносу. Букву «Й» від попередньої не відриваємо, якщо це не сполучення «йо». Так, ну і, звичайно, декілька слів зі словами, з буквосполученнями «дж», «дз». У нас буває дзига, бджола, гудзик і так далі. У вправі 31 прочитайте уважно завдання і виконайте їх самостійно.
А наш урок добігає кінця. Домашнім завданням буде вивчити правила на сторінці 12 і 13 і виконати вправу 32 на сторінці 10. А я з вами прощаюся. Оцініть свою роботу і до зустрічі на наступних уроках.